Щоб ніколи втоми ви не знали, щоб на все вам сили вистачало.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі слава, українські захисники.
Хочу побажати всім захисникам України перемоги. Слава Україні! Слава героям!
Щиро вітаємо з Днем захисника і захисниць України, зі святом мужності, честі, незламності і національного духу.
З Днем захисника України! Бажаємо міцного здоров'я, сили, наснаги, перемогти нашого ворога і повернутися додому живими. Слава Україні!
Дорогі наші захисники, вітаємо вас зі святом. Дякуємо, що оберігаєте нас і нашу батьківщину.
Щастя, сили та любові вам до життя та до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здобули мир та перемогу.
Захисники України водночас стало уособленим святом усіх чоловіків.
Вітаю захисників і захисниць України зі святом. Бажаю позитивного настрою і великих перемог. Не здавайтеся без бою, нехай вам поможе Бог. За те, що нашу Україну ви берегли в усі віки, низький уклін і тричі слава вам, українські козаки!
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Плаче, плаче дівчинонька, люба моя ластівонька, а я у чужому краю, серце спокою немає. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.